Вітаю, друзі! Послухайте загадку. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Пропоную виконати вправу «Зима яка?». Дивлячись на картинку, спробуємо зрозуміти і озвучити, яка зима. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Морозна, холодна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? М'яка. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Весела. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати, хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Чому вважається, що взимку може бути весело? А тому, що є багато цікавих зимових розваг. Катання на лижах, катання на ковзанах, можна пограти в сніжки з друзями або зліпити снігову бабу. А зараз пропоную виконати вправу продовж речення за картинкою. І починається речення так. Взимку я люблю кататися на ковзанах. А далі самостійно. Взимку я люблю А зараз пограємо в гру «Зима добре, зима погано».
І наостанок складіть речення або короткі розповіді за мнемодоріжками. Наприклад, щоб не захворіти, треба одягати теплий одяг та чобітки. Молодці, діти, добре попрацювали. Дякую за увагу!